Вітаю, друзі, на каналі. Приїхали в неділю на дачу. Ну так, я приїхала погуляти. Це так рідко буває, <laughs> що приїдеш, <clears throat> щоб погуляти, а не робити, тому що холодно. Ну, це так рідко буває, що приїдеш і нічого не робиш. Ну, сьогодні такий день. Не хочеться. Оце я купила ще, до речі, на тему таку шапочку. Теж прийшла, це така довгоіграюча посилка, йшла 2 місяці. У мене там 3 шапки, ну, один комплект там дитині купила, але він якийсь малуватий. Не подобався мені. Один комплект така рожева шапка, я буду носити її по місту. А цю я так купляла для дачного використання. Вона тут на опушці, отак. Така тут мех трошечки є. І така тепленька шапочка. Так, ну ладно, про тему, до речі, я там зробила огляд, можете подивитися, для саду городу. Всякі прибамбаси такі цікаві, декоративні і корисні для розсади теж там. Якщо хто пропустив це відео, то запрошую подивитися. У мене там, ну, на каналі в стрічці ви побачите його. Так, то зараз погуляю трошки, може це відео теж викладу, кому цікаво. У нас так трошки сніжок, таке небо хмарне, сонечка немає.
Так. А ще я сьогодні вийшла на город. Я хочу заміряти точні розміри своєї ділянки, ну тут огородньої саме зони, тому що я так вроді кілочки ставила, міряла, приїхала додому, хотіла зробити ж візуалізацію, план. І вилетіло з голови всі розміри. Ось дивіться, які почки. Ой-ой-ой. На лохині не було ж такого. Мамочки. -6 зараз. Ой-ой-ой-ой. Може, будемо без лохини навіть. Ну, подивимося, вона така стойка. Що там сусідка робить? Щось цікаве. Що вона робить? А, вона чекає в -6 дерева. Ну що, можна, напевно, поздоровити її з таким ноу-хау. Ну що ж вона, ще й персик, по-моєму. Ну ладно. <laughs> Таке буває. Я не буду чекати поки, це точно. Воно і холодно, і треба плюс. По-любому треба плюс. Ну, це так, обрізка, це нерви заспокоює, я розумію її добре. Що нерви у нас зараз усіх не ахті. Так. Ну, тут огород, це ж хочу заміряти. Якби в мене, я спочатку його розійшлася та запланувала оце від тої доріжки, що в мене йде вдоль клумби. І в мене якби огород десь закінчився по ці дерева. Оце я все запланувала город, не рахуючи, що в мене ще отут є город, якби. Ну, я його хочу сюди перенести і хочу скоротити. <laughs> Тому що я так <laughs> думаю, що мене на такий об'єм городу не хватить. І ще в мене така була ідея з кімнатами. Хочу зробити. Ну, це я буду візуалізацію робити, буду показувати і свої мотиви розповідати, чого так. То я хочу ще кімнати такі зробити. Але для цього треба висаджувати по периметру городу <laughs> якусь живу огорожу. Таку. Ну, я, звичайно, мене тут наші місцеві садоводи, огородники не зрозуміють взагалі, якщо я на городі почну висаджувати дерева, да? Отак. Ну, це мій експеримент, це моя земля, що хочу, то й роблю. Тому <laughs> хай Тіряюся в думках, як кажуть, що це в мене буде. Як от в фільмі Джек Восьмеркин, американець, як він тобако тоді посадив, <laughs> і всі там дуже заінтригував всіх, що це таке. Якщо хтось бачив цей фільм, то згадає цей момент та посміхнеться, як там один із місцевих куркулів, тоді ж називали цих куркулями, чи якось так, в радянську епоху цю, то він заставляв те, що виросла у Джека Восьмеркіна їсти, дочки своєї їсти, каже, їж. А каже, не буду. <laughs> Каже, їж. Вона попробувала, він каже, ну що відчуваєш? Вона каже, ще більше заміж хочу. <laughs> Оце і я буду інтригувати, ростити на городі дерева. <clears throat> Ну, це так посміялася. Ну, хочу такі зробити кімнати. Тут у мене буде одна кімната, така длинна, длинна доріжка. Ну, для мене це длинна, можна, звичайно, аж до забора її зробити, там подивимося. А можна це до тої, десь отак, я планую поки що так. І оце вона в мене буде тут, я відступлю 2 метри, буде по... Ну, що ж собачки оці гавкають. Ну, ладно, буду казати, перебрехувати їх. Думаю, перебрешу. <laughs> І оце з цього боку в мене буде клумба, і з цього боку буде так дзеркально відображати цю клумбу. Ну, так, по обі сторони від доріжки, як в англійських є такі прийоми у них в англійських садах. І хочу так ось все так зробити кімнатою. Тобто на 2 метри в мене тут буде резерву відступити, не більше. Скоріше за всього, зараз заміряю, але не хватає мені тоді на город так, як я хочу його розпланувати. І тут, ну тут більше, ніж 2 метри, оце ж хочу заміряти, скільки в мене тут, ну тут десь 3 метри, 3 з чим-то. І доріжка в мене метр, я пам'ятаю, що в мене метрова доріжка. Ну, вона така, бачите, не хотіла ж травою так засадити, але воно щось не газон, а чорті що вийшло. Погана суміш була. Отут добра суміш, воно таке добре, таке куртинки газону зробилося. Ну, зараз, звичайно, це не видно. Ну, були добрі. Ну, вона таке зелене, тут ще з конюшиною. Єдине, що дуже важко косити. Вона козарка бере тільки на максимальній висоті, і треба декілька разів проходити, щоб нижче скосити. Дуже така зелена сочна маса в цьому газоні. Ну, мені сподобалося мішати злаки. Це суміш у мене була спортивна.
Там, здається, мятлик є. Ну, оце я таку хочу повторити, і там такий газончик біля хати. І в цьому суті тут же ж треба теж пересіяти, переробити газон, щоб було гарно. Ну, якщо газон, то це поливка. Ну, я тут не буду автоматично нічого робити. Це поки я і не знаю, і не по фінансам не потягну всю цю автоматику. Буду поливати, звичайно, в мене тут є. Тут хочу притягнути капельну трубку, капельний полив, оце зробити клумби. Ну, я хотіла про город трошки розказати далі. Це ж тут думаю, як зробити цей город. Ну, спочатку я там покажу, як я хотіла в американському стилі зробити, і тоді я замахнулася аж до тої яблуні, ну, до тих крайніх дерев. Оце б у мене зона городу була. Ну, я оце ж передумала. І тут не буде в мене партерних таких квітничків, як я запланувала, от отак от наподобі хотіла, як тут самшит росте. А буде просто такі зони городу, квадратики. Я підгляділа, до речі, <clears throat> в одного блогера. Вона чомусь зараз не показує свої відео, а дуже-дуже мені подобається її канал. Вона недавно його завела, і в неї так все класно. <laughs> Вона з-під Києва, там десь якийсь парк лавандовий розбиває. Ну, в неї він функціонує, і вона там розповідала цікаві такі речі, і в неї цікаві такі ландшафтні такі проекти, які вже реалізовані або реалізуються, ті, що я теж такі хочу. Я оце ж у неї таки підгледіла, якби я таке сама думала, і в неї більша площа для цього городу, напевно, да, чим у мене. Ну, все рівно. Зараз я подумаю, а тут в мене буде ще тепличка стояти замість персику. Десь 4 або 5 на 6, чи 4 на 6, або 4 на 8, або 5 на 8. Ну, це в процесі рішиться, воно не дуже буде впливати на сам проект. Головне, щоб воно було по центру. У мене отут буде теплиця і двері, щоб десь по центру сюди отак виходили. І тут я хочу доріжку зробити. А далі у мене доріжка, якщо так, не виходить на дві половини. І оце щас я буду думати і гадати. І ще помімо цього у нас тут проведена труба, оця водопроводу, так, то я думаю, прийдеться її викапувати, якщо в мене щось не вистачить. Ну, тут трошки відкопати. <laughs> Звичайно, це буде Шкандаль. Ну, <laughs> я казала, не спішить. Ну, це можливо, ні. Я там на місці цієї труби хотіла доріжку планувати. Всі всякі нюанси, які планувати і планувати, і пробувати, і пробувати. Ну, ладно, це я в тему цю підніму ще на візуалізації. Хотіла ж, в принципі, так просто огляд зробити. Правда, ви щось не дуже його дивитесь, такі мої походеньки по саду. Останнім часом не знаю, з чим це зв'язано. YouTube щось не показує багатьом мій. Ой, мій чудовий сад <laughs> зимовий. Ну, бачите, сніжок ось пішов, вже так пролітає трошечки, присипав. Ну, великого снігу я не очікую. Не думаю, що нас порадує цією зимою сніг. Капуста, до речі, бачите, як заледеніла і пожухла. Не знаю, як вона буде відходити. Подивимося, виживе вона після мінус 6 чи ні. У нас і ночі мінус 8 було. Тому, ну, це така класно, навіть заморожено. Зараз можна роздивитися, і там підійду зараз ближче. Так, тут все теж заледеніло. Троянди в шоці, що мороз такий ударив. Ну, дивіться, листя ще заморозилося таке зелене. Це я ходила тоді по грязюки, а зараз по кам'янюки хожу. Гляньте, як красиво виглядають ці капустинки. Зараз я так присяду. Вони такі цупкі, замерзші, замерзші всі. Бачите, такі. Всередині все замерзло. Ну, красиво, заморожена така краса. Скрізь собачки гавкають. Вони теж ось повисли. Так положили листочки свої, підмерзли. Бадани, а коли було волого, такі прям жирненькі стояли та красиві. Туйки теж так дотронулася до хвойників. Вони такі цупкі зараз, нееластичні. Обрізати нельзя ні в коєму случаї такі речі не робити в мороз. Це травмує дерева, я так думаю. Мороз. Плюс 5, плюс 3 це теж можна, якщо ночі не буде великого мінусу, то вже можна починати обрізку. А троянди так взагалі в останню чергу обрізати. Да. Ну тут ось баклажки в мене стоять, що сховано за рослинністю, отак сховано. Щось трошки розкрилося.
Ну так, троянди, звичайно, зеленіють і так. Ой. Ну, якось так. Це Жульєта. Так зимує. Ну, теж, бачите, які в неї почки. У Джульєти Остіна. Я навіть залишила їй шипшинку, щоб вона не спішила рости. А вона не слухається. Так. Замерзла, я вже замерзла. Піраканта теж замерзла моя. Всі так пишуть в коментарях про цю піраканту. Я так не очікувала навіть, що вже її так добре на відео видно. Ну, ефектно, да. На фоні того, що <laughs> у мене є, то піраканта виділяється добре. Ця рослинка. Ну, вона теж вже, бачите, втрачає колір, в мене засихає, осипається. Ну, лютий місяць — це вже її кінець декоративних ягідок. Вона почорніє і треба обирати ці ягідки, чистити і готувати її до квітування. Ну, тут будуть. Я десь читала в джерелах, що вона квітує через рік, якби масове квітування у неї через рік. Один рік вона добре квітує, а один рік відпочиває, може трошки менше. Ну, так як в неї постійно нові пагони з'являються, і на цих вона, напевно, краще квітує. Тому я поставляла нові, такі можна було б і зрізати їх, тому що вони мені тут не дуже в тему. Я ж хочу їх так топіарно вистригати її. Ну, поки хочу подивитися її, як вона себе поводить взагалі в садку, як коли вона квітне, коли вона втрачає там свою декоративність, коли може вже збросити листя, коли дуже холодно. Ну, зараз вона добре почуває себе. Ну, тут місце таке не дуже, ну як на вітру, воно з північної сторони, бачите, закрите забором з шиферу, а напроти хата з південної сторони, ну, не так критично, тут сонце попадає їй. З західної та східної сторони є протяги. Тому краще такі рослини садити в затишку. Ну тут їм їй затишок уже є, я думаю. І тому листя держить, тримає.
Хоча вона така доволі південна рослинка. А ця піраканта, це повинна бути червоного кольору, ну, приближена до червоного. Red Column, здається, якщо не помиляюсь, якась Red в назві є. І вона не квітне. Оце в минулому році трошечки там одну тільки китичку мені дала, і то так я не зрозуміла, що це за колір, тому що він більше до помаранчевого був схожий. Оце я купляла два одинакових сорта, тут він росте і там. Ну, сила росту доволі сильна в неї. Вона за 2 роки була манесенька така. Оце за 2 роки вона виросла і не квітла. Ну, погана якость, <laughs> як на мене. І сильно росла, і <clears throat> не квітне. А тут вітер піднявся, зараз треба стати більше. А ця я купляла її у Бережняків, здається, <clears throat> 3 роки назад, то теж невеликим таким в П9 горшочок, то ця з самого пуп'янку почала квітнути. І кожного року, оце 2 роки, вона доволі так непогано мені показує ефект цих ягід. І цвітіння теж у неї обалденне, таке біле-біле, все обсипане білими квітами. І приманює пчілок, і всяких комашок таких. Ну, дуже класно. І я її спеціально так посадила, щоб під забор. По-перше, вона буде мені забор декорувати. Оце, його можна і не білити, не красити. Мені це все буде супер виглядати. Мені подобається. І такий стиль оцей сірий, все мені подобається. <laughs> І ще буде оце ж у нас вікно з дитячої кімнати. Там буде письмовий стол стояти, і взимку буде якраз такий вид класний на цю піраканту. Буде на чому зосередити свій зори дитині взагалі. Ну, якщо напроти вікно, подивитися є на що. Ну, цю троянду вирішила залишити цього року, ладно. <laughs> А потім я її, може, отак от рознесу. Отак рознесу, як сісінхерч. Зроблю такі кільця. Може, воно так буде красивіше і виглядати. Ну, це мені оце ще жовте п'ятно від обробки залізним купоросом. Оце залишилося ще з позаминулого року. Я в цьому році вже не обробляла залізним купоросом, а воно до сих пор, напевно, вже й буде Буде назавжди. Тому я оце не знаю. Може поміняти ці шиферини дві. Трошки так. Попереджаю, щоб так були обережні з залізним купоросом на фасадах і забору, і будинку. Ну, все так, маленький огляд я зробила. Так, мої клумбочки тут теж все. Я замерзла, пішла в хату робити огляд далі посилочок. Це в тому відео воно буде. А наразі до побачення.